Вітаю вас на своєму каналі. Покажу, що виготовив. Це ось зразок. Він був відсканований три де-сканером і віддзеркалений та надрукована ось така дзеркальна деталь. Що ж це таке? Це отака от деталь в bamper автомобіля Volkswagen Phaeton. От, деталь доволі велика, тому прийняли рішення, щоб її розділити на три частини та надрукувати. Навіть сканували двома частинами, окремо решітка, окремо ось ця деталь, куди протитуманка вставляється. І кожна з них друкувалася з двох частин. Також на зразку під час огляду я виявив, що тут ось не вистачає такої ж кліпси. Тому було прийнято рішення ще додатково надрукувати ось такі кліпси, які можна буде припаяти. От. Загалом проєкт був доволі цікавий. Чимало часу та енергії на нього витратили, але це цікаво в реалізації. Завжди щось можна нове вивчити, спробувати щось нове і отримати чудовий результат. Кому потрібно теж щось подібне виготовити, можемо це зробити і для вас. Мої реквізити в описі під відео. На цьому все. Всім гарного дня, ставимо вподобайки і катайтесь, не ламайтесь!